Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, і е, далі обговоримо досить вузьку, як для мене, тему, тому мені б хотілося, щоб е, все нам розклав по полицях експерт. Це стосується події в Казахстані. Там заарештували майно російського оператора космодрому Байконур. Що це все означає? От зараз я і буду запитувати. До нашого ефіру долучається Андрій Колесник, незалежний експерт і аналітик з питань вивчення космосу. Андрію, мої вітання.
Доброго дня.
Так, ну я ще раз процитую заголовок. Отже, повідомляється, що в Казахстані заарештували майно головного оператора російських космодромів Центру з експлуатації наземної космічної інфраструктури. А, що це означає? В Москву Казахстан і Росія мають нібито непогані стосунки і, мабуть, багато в них спільних космічних проєктів <laughs> з космічної інфраструктури. Що це все означає?
Слід зазначити, що Росія зараз орендує космодром Байконур у Казахстана. На п'ятдесят років ця угода підписана. Вони сплачують сто п'ятнадцять мільйонів доларів на рік за те, що вони там роблять, і за те, що вони там а, фактично а, руйнують навколишню екологічну систему своїми а, ядовитими ракетами-носіями. І що стосується арешту активів а, цієї організації, то ця організація а, працює на всіх космодромах Росії. Тобто вона відповідає за наземну космічну інфраструктуру підготовки та запусків в космодромах Плесецьк, Восточний і Байконур. І на Байконурі це південна філія цієї організації, і вона теж організовує всі запуски, які йдуть з космодрому Байконур. Мова йде про арешт саме майна, яке знаходиться на Байконурі, і це стосується спільного російсько-казахського проєкту «Байтерек». А цей проєкт був започаткований ще у дві тисячі п'ятому році, коли Казахстан виставив умову Росії, щоб вона припинила використовувати ядовиті ракети-носії класу «Протон», що працюють на парі гептил-аміл, дуже така шкідлива пара, яка визиває у людей, у тварин свійських в тому числі, дуже негативні питання щодо стану здоров'я. І коли в дві тисячі п'ятому році була підписана ця угода, то планувалося, що після підписання цієї угоди поступово будуть зменшені запуски цих ракет-носіїв «Протон». Дійсно, до дві тисячі двадцять п'ятого року вони вже припиняться. І замість неї, неї будуть запускатися інші ракети-носії російські важкі, типу «Ангара», і вони будуть працювати вже не на таких шкідливих парах палива ракетного, і будуть пропонувати комерційні запуски і заробляти на цьому гроші. Але І для цього було створено спільне підприємство казахстанське-російське за законодавством Казахстану. Туди війшли п'ятдесят відсотків акцій Хрунічева, це виробник Протона і Ангари, і п'ятдесят відсотків фонду держмайна Республіки Казахстан. Але з часом виявилося, що Ангару вони будуть запускати з космодрома Восточний, і а, тут вони не будуть вже а, цю ракету-носій а, встановлювати на стартові майданчики. І поступово тоді Хрунічев став виходити з цього спільного підприємства, і зараз має всього два відсотки акцій цього спільного підприємства, і фактично дев'яносто вісім відсотків має Казах... Республіка Казахстан. І оце саме це спільне підприємство відповідало за цей а, новий проєкт. Тоді, після того, як вирішили, що Ангара не буде запускатися, вирішили зробити щось аналог українського «Зеніту», а, який на, на той час вже не працював, і стартовий майданчик якого а, простоював. І на базі цього стартового майданчика...
Андрію,
Да.
так, так, я хотіла уточнити, та, я хотіла уточнити, а як ви думаєте, ось цей інцидент, він може послугувати до якоїсь ескалації більшого конфлікту між Казахстаном і Росією?
Так, я слухаю.
Тобто, наскільки це така екстраординарна подія, те, що сталося? Фактично, Казахстан поцілився в російське майно на своїй території і заарештував його.
Казахстан хоче просто повернути гроші з цього проекту. Вони заплатили а, дуже багато грошей, майже а, мова йде про двісті мільйонів доларів щодо розвитку цього проекту. І зараз а, мова йде про арешт майна на суму тридцять мільйонів доларів, тобто це часткове повернення грошей. Але воно не буде стосуватися а, питань, пов'язаних, наприклад, з запусками до Міжнародної, Міжнародної космічної станції пілотованих космічних кораблів «Союз» або вантажних космічних кораблів «Прогрес», які а, доставляють а, а, вантаж на Міжнародну космічну станцію. Тобто це локальний конфлікт, який, скоріш за все, буде а, якимось чином все-таки влаштований. Зараз делегація від Роскосмосу знаходиться в Казахстані, щоб вирішувати ці питання. Я думаю, що ці питання будуть вирішені, але Казахстан в даному випадку просто, а, чиновники Казахстану просто страхуються від того, щоб їх потім не звинуватили те, що вони розбазарили майно, що належить Республіці Казахстан. І тому я думаю, що Росія все-таки а, потихеньку, а, потрошечку вирішить питання сплати а, заборгованості за цим проектом. І а, цей проект буде потихеньку а, залишатися на папері, але гроші, які а, були вкладені туди, я думаю, що вони не будуть а, реалізовані у вигляді нової ракети-носія «Союз-п'ять», яку хоче зробити Росія за, за рахунок Казахстану. Казахстан добре розуміється на тому, що зараз є санкції проти Росії. Жодний супутник, який має на борту технології західного світу, вони не зможуть запускатися з території Байконуру російською ракетоносієм. І тому цей проект становиться безперспективним з комерційної точки зору і витрачатися на нього немає сенсу. Але майнові претензії будуть продовжуватися у вигляді а, судових рішень а, Республіки Казахстан. І а, Роскосмос буде, звичайно, у цьому питанні відповідачем, оскільки він а, є а, з російською стороною фактично а, організацію, яка має далі розробляти цю неіснуючу ракету «Союз-п'ять» замість нашого українського «Зеніту». І е, таким чином вяло текущий конфлікт, він буде продовжуватись дуже багато років ще.
Тепер ще одне питання. А ми ж знаємо, що космічна галузь Росії не повністю, мабуть, але частково вона також опинилася під санкціями. А наскільки Казахстан допомагає тут Росії обходити санкції, і чи є тут якась загроза для самого Казахстану? Тому що, ну, Казахстан, він все-таки не хоче втрачати ані свої ринки, ані, дай, не дай Боже, опинитися під якимись західними санкціями. Чи надійний він тут для Росії?
Щодо питань постачання вантажів у космос Російської Федерації з космодрому Байконур, тут будуть продовжуватися ці роботи, оскільки Росія в даний момент використовує Байконур в основному тільки для Міжнародної космічної станції, тобто запуску пілотованих космічних кораблів, на яких, до речі, в рамках угоди про перехресні польоти завжди буде американський астронавт. Також будуть поставлятися вантажі, і е, саме ця діяльність вона не підпадає під е, міжнародні санкції. А з іншого боку, Казахстан буде продовжувати нарощувати свою супутникову групування а, зв'язку, дистанційного зондування Землі, і там буде використовуватись технології не російські, скоріше за все, це будуть китайські технології. І що, а що стосується запуску безпосередньо комерційних ракет з Байконуру, то цього вже не буде відбуватися після того, як були введені санкції проти російського космосу. І в даному випадку Казахстан не буде сприяти цьому, щоб обходити ці санкції. І навпаки, Казахстан хоче зробити з космічної галузі достатньо автономну свою сферу діяльності, яка мала буде залежати від Росії.
Виходить це у Казахстана?
Ми бачимо, що це дуже-дуже повільно йде, оскільки а, саме російсько-казахське співробітництво в космосі – це наслідки ще політики попереднього президента а, Республіки Казахстан Назарбаєва, і все, що стосується а, того, а, той спадщини, який залишив а, Назарбаєв у сфері космосу, поступово Казахстан від цього намагається відійти. Тобто нинішній президент Казахстану а, Токаєв, він а, хоче все-таки все, що стосується спадщини у космосі з часів Назарбаєва, скажімо так, потихеньку виходити з цих проєктів і мати більш автономні проєкти, які націлені насамперед на незалежний доступ самого Казахстану до космосу з одної сторони, а з іншої сторони використання технологій не російських, насамперед, скоріш за все, китайських, для того, щоб розвивати свою космічну галузь.
Дякую вам дуже за такий розгорнутий коментар. Андрій Колесник, незалежний експерт з аналіт і аналітик з питань вивчення космосу. Ми говорили про те, що відбувається в Казахстані. Там, нагадаю, заарештували майно російського оператора космодрому Байконур. І, як сказав наш експерт, навряд чи це призведе до якогось конфлікту чи ескалації між Росією і Казахстаном.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.